Каналі Адвокатського агентства «Пані в законі». Зараз я ще налаштувати мушу стрім на Фейсбуці. Поки ми з вами збираємося, нагадую, консультації з приводу сімейних питань, з приводу відстрочки від мобілізації, з приводу виїзду за кордон. Ось це все. Можете нам задавати ці питання. Зараз я налаштую. Запустимося. Маю надію, що сьогодні мені на Фейсбуці надасть можливість система бачити коментарі, тому що коментарі тут я майже не бачу. Не знаю чому. От на Тіктоці, в принципі, все окей. А от з Фейсбуком якась така дивна історія виходить. Дуже дивна історія. Так. Друзі, вітаю вас, вітаю на Фейсбуці. Будь ласка, зараз на Ютубчику все запустилося. Тікток, я так розумію, всі бачать, чують. Будь ласка, на Фейсбуці напишіть хоч якийсь смайлик направте, щоб я зрозуміла, чи запускаються в мене коментарі, чи не запускаються на Фейсбуці, тому що останнім часом чомусь є з цим проблема. Я взагалі жодного коментаря не бачу. Будь ласочка, хто зараз долучається на Фейсбуці, полайкайте, хоч якусь зробіть реакцію для того, щоб я зрозуміла, чи бачите ви мене, чи чуєте ви мене. Тому що, ну, дійсно, якась така дивна історія. Майже не цей, нічого не видно. Я не знаю, що це за проблема така. Тікток бачу. Ви знаєте, друзі, я, певно, зараз завершу і візьму, певно, ноутбук, щоб, можливо, можна було читати коментарі з ноутбука для Фейсбуку, тому що, ну, це не добре. Це не добре, що я не бачу нічого там. Взагалі. Так, добре, давайте я